Гімназисти страйкують. Учні Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського вийшли на мирний мітинг. Мета акції – обрати директора закладу, який би влаштував учнівський, педагогічний та батьківський колективи. Більшість підтримує кандидатуру Володимира Ткачука. Проте нового очільника визначатимуть на конкурсній основі наступного тижня.
Коломийська гімназія наступного тижня матиме нового директора. Нагадаємо, вже колишній керівник закладу Йосип Матковський пішов на пенсію. Учні, вчителі та батьки вимагають призначити на цю посаду такого ж гідного кандидата. Його обиратиме конкурсна комісія. Рішення підписуватиме начальник управління освіти Марія Грицан. Наразі є чотири особи, які подали заявки і готові боротися за це місце. Проте найбільшого розголосу виникло навколо двох прізвищ – Володимира Ткачука та Юлії Тимків. Чимало представників гімназії вийшли на символічний страйк. Біля Народного дому зібралися ті, хто вважає, що саме Володимир Ткачук повинен стати керівником навчального закладу.
Чому типу, уч- учні і діти не можуть вибрати собі самі директора, таку людину, яку вони хочуть бачити? Тому зараз ми зібралися тут під управлінням освіти для того, щоб продемонструвати, що ми за справедливість і провести такий попереджувальний страйк перед конкурсом. Це людина, яка досить відповідальна, поважна, яка ставиться з повагою як і до учнів, так і до вчителів, має постійно свій, свій авторитет. Більшість, яка тут зібралася, хочуть бачити Ткачука Володимира Михайловича. Тобто нас ніхто не закликав до цього, ми самі розуміємо, що ми маємо прийти.
Ми прийшли, щоб висловити свою думку і щоб рахувалися з нашою думкою, адже зараз е, привикли вирішувати все м, тільки люди з вищими посадами. І е, ми хочемо, щоб з нашою думкою рахувалися і щоб це не була чергова людина е, з вибраної партії. І е, тут ми зараз вийшли підтримати не так певного кандидата Ткачука, як просто показати, що ми маємо теж свій голос і щоб з нашою думкою рахувалися.
Потім гімназисти пішли до управління освіти. Просять Марію Грицан взагалі не проводити конкурс, але це незаконно, апелює до них головна освітянка Коломиї. Далі зачитує усіх членів конкурсної комісії.
Я не маю права згідно законодавства бути членом комісії, бо я потім буду підписувати наказ на призначення рекомендованої людини на посаду директора. Голова комісії Василь Степанович, встаньте, будь ласка, покажіться, заступник начальника управління освіти Василь Степанович Антоненко. Волощук Уляна Зіновіївна, наш директор інформаційно-методичного центру, Градів Ігор Іванович, заступник міського голови за згодою, Гуменюк Григорій Васильович, член громадської ради з питань освіти міста, а також колишній директор гімназії, Кобилецька Віра Славіна, методист інформаційного методичного центру управління освіти, Мельник Василь Васильович, начальник відділу загальної середньої освіти управління освіти, Мельник Іван Петрович, головний спеціаліст, Мрічко Марія Михайлівна, заступник начальника департаменту обласного управління освіти, Пилипчук Віра Іванівна, тому що вона є головою Профспілки працівників міста, Романюк Геннадій Миронович, голова комісії з питань освіти і культури, туризму міської ради.
На прохання гімназистів до членів конкурсної комісії внесено і колишнього директора закладу Йосипа Матковського. Коломийська гімназія – одна із кращих в Україні. Її учні є постійними переможцями різних конкурсів та предметних олімпіад. Тепер діти стурбовані з невідповідним директором, цей навчальний заклад може втратити свій статус. Марія Грицан обіцяє, керівником гімназії буде не лише людина-господар, професіонал, а й національно свідома та високоморальна, а ще та, яка задовільнить вимоги в першу чергу учнів.
Не буде той директор, якого ви не любите.
Конкурс повинен відбутися дванадцятого березня. Тоді, каже Марія Грицан, анонімним голосуванням і буде обраний новий директор Коломийської гімназії.